Коротше, політав я на цьому красені, і нібито все ок, але є нюанс. Причому нюанс саме до ось цих от антенок DBR4. Дивіться, ось тут в мене була антена 900. Але все, її нема. Я не врізався, не падав. Нічого не було. Обережно отак приземлився на ету взльотку. А антени нема. Коротше, оці тоненькі антени якась фігня. Треба ставити нормальні Т-образні. Я вже вдома докурив, куди ж таки поділася <laughs> моя антена. Як так сталося, що її не сталося. Вона от сюди ось так от стирчала, вона ось така от тонесенька, пам'ятаєте, да? Просто як макароніна. Вона абсолютно не тримає форму, не тримає напрямок. І от вона ось так от сюди стирчала. Коли я вертикально опускався в свободному падінні, ну тобто падав там з висоти 100 метрів, наприклад, а я так робив сьогодні, ось так от спокійно опускався швидко, то вона просто ось сюди отак от загибалась нагору, а пропелери крутяться ось так. Вона сюди загнулася і пропами її просто об луч щолк, і все, і її не стало. Так що ось ці тонесенькі антенки, вони реально більш підходять для літаків, кудись їх там в крило, під плівочку, або там в пінопласт кудись їх вставить. А для ось такого от більш класичного розташування на дронах, як ми звикли звичайні Т-образні антени 915 розташовувати, воно не підходить. Треба купувати нормальні Т-образні. Майте на увазі.